Вижив, але не зміг ходити. Дев'ятирічний Андрій потрапив під обстріл півтора року тому поблизу Єнакієвого. Осколки й досі у його тілі. Мати витрачає останні гроші на лікування сина. Хто допомагає? Історія продовжить Юлія Міншакірова.
Он весь в шрамах, вот шрам, вот, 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 вот. Да. Осколок будет выходить. У нас до сих пор они выходят.
Осколки вже не турбують дев'ятирічного Андрія. Каже, коли тіло виштовхує залізо, він не відчуває болю.
Сам упал, ничего не было.
Юнокомунарівськ – це містечко поблизу Єнакієвого, потрапив під обстріл у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Андрій грався того дня з хлопцями на дворі. Сховатися не встиг.
Стою и вижу, что светится, а мне друг кричит: ложись там, мальчик. Говорю, я лег и больше ничего не помню оттуда.
Пострадало тогда в тот день три человека, но только на нашем поселке. Тогда в тот день и люди, очень много людей погибло.
Через поранення у дитини паралізовані ноги. Ходити він не може. Це відео було зняте волонтерами за пару тижнів після трагедії. Він тільки прийшов до тями після кількох операцій. В Андрія почалися проблеми із нирками і травною системою. На лікування сина Ліна не мала грошей. Андрій потребував інвалідного візка. За допомогою звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Андрійко був одним із перших серед поранених дітей, якого підтримав штаб Ріната Ахметова. Щоб спростити і полегшити життя мамі і дитині, штаб закупив інвалідний візок. На сьогоднішній день ми підтримуємо зв'язок з родиною і готові у разі потреби підтримати медикаментозно.
Візок для Андрія виготовляли під його індивідуальні розміри та потреби.
От Рината Ахметова у нас же ж коляска какая у нас. А так я не знаю вообще, что мы делали без коляски. Вот она, она, мы без нее как, как без рук.
Ліна виховує ще трьох дітей, наймолодшому – два рочки.
Что там? А, интересно, да?
Родину підтримують небайдужі люди. Щомісяця Дмитрієви також отримують продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Ліна згадує часи, коли їй нічим було нагодувати дітей.
Вы знаете, не было выплат, люди вообще, на- благодаря этим наборам они просто выживали. Ужас, что творилось вообще, никаких выплат, ничего абсолютно не было. Э, Ринат Леонидович первый, кто окликнул, ну, откликнулся.
Ліна вірить, що згодом син може самотужки ходити, адже лікарі дають обнадійливі прогнози. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.